Не тільки адреналін, тут багато ще й кортизол задіяний.
Дмитро Бобров пішов на фронт у другий день повномасштабного вторгнення.
І, і це потрібно усвідомлювати, тому що дійсно, да, це
Провів у боях понад два роки, отримав поранення. Каже, деякі питання від цивільних можуть бути не просто недоречними, а й травматичними.
рівень. Все, що, скажімо, стосується тих ситуацій, які були на фронті, от ті моменти, де була максимальна загроза життю. От. І, відповідно, питати людину, скільки ти там вбив, от, а, а що там було, як ти воював, от, а що ти там робив взагалі. Ну, звісно, це не, скажімо, може, ці слова саме вони можуть викликати провокацію, спалах агресії, або навпаки людина може впасти в інший бік, тобто в депресію.
Досвід війни – це не те, що можна просто зрозуміти чи уявити. Важливіше підтримати без зайвих слів та оцінок.
Не казати, що я тебе розумію.
Не казати.
Не казати в ніякому випадку, бо сильна людина взагалі вона не може зрозуміти, що там відбувалося. Ну, на власному прикладі, тобто, працюючи з психологами, один з психологів мені сказав, я вас розумію. <laughs> Кажу, ви не можете мене зрозуміти. Це настільки банально, що, ну, в принципі, солдат теж він зрозуміє, що людина, яка десь там в цивільному житті, вона навіть не розуміє, що там відбувається, і її слова тримаються, тобто це взагалі ні про що. Можна сказати, що я за тебе молюсь.
Чоловік Ліліани Мартинюк загинув на війні три роки тому. З власного досвіду вона знає, підтримка має бути щирою та виваженою. Фрази на кшталт «тримайся» не завжди доречні.
На прикладі своєму, коли чоловік був в бойових діях, по можливості ми голосові відправляли, і вона казала: "Тато, я тебе так люблю, я тебе чекаю". І для нього це було такою надією, знаєте, що він мусить повернутися. Це дійсно, ну, те, що воно є. Що я тебе люблю, ми тебе чекаємо.
Яких слів, на думку чернівчан, варто уникати у спілкуванні з військовими?
Про смерть, про інші там тяжкі, травмуючі для них події. Спогади, типу, з, ну, з його діяльності, але я б ніколи такого не спитала, тому що це некоректно.
Що би я ніколи не запитав у військового, ну, напевно, скільки ти вбив людей, я думаю, що це для нього не буде <laughs> хорошим запитанням.
Не можна було б просто дорікати за щось. Ну, тобто казати, що щось було зроблено неправильно, чи, ну, якось можна було зробити краще. Ну, можливо, <laughs> і можна було щось зробити краще, але це, ну, доволі Ну, як вже було сказано, травмуюче, тому краще таке не питати.
Я б ніколи не запитала, як вони там жили, чим харчувались, тому що вони, напевно, не дуже хочуть згадувати весь цей жах, через що вони пройшли, про вибухи, про те, що вони відчувають. Їм, напевно, було б важко це все розказувати, знову проживати це все.
Підтримувати. Люди приходять з іншого стану, ви розумієте, той стан, та стан шоку, постійного шоку. І йому треба адаптуватися до мирного життя. І я думаю, що їм треба допомагати.
Ветерани повертаються з війни не тільки з фізичними травмами, а й з важким досвідом. Важливо пам'ятати, підтримка – це не клішовані фрази, а щира увага та повага. Іноді побути поряд і помовчати цінніше, ніж будь-які слова. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.